Фрілансер у Німеччині – це не хочу, а дозволено. І саме тут більшість робить помилку. Дуже часто я чую: я фрілансер, значить, мені не потрібно реєструвати Gewerbe. Але в Німеччині статус Freiberufler визначається не тим, як ти себе називаєш, а тим, що саме ти робиш. Навіть якщо ти працюєш сам на себе, без працівників, без офісу, це ще не означає, що ти Freiberufler. У законі є конкретний перелік діяльностей, які можуть вважатися фрілансом: наукові, творчі, викладацькі, медичні, консультаційні. І навіть тут є багато нюансів. Наприклад, одна й та сама діяльність у двох людей може мати різний статус. І саме Finanzamt вирішує, чи підпадає твоя діяльність під Freiberufler, чи все ж таки потрібно реєструвати Gewerbe. Найбільша помилка – не перевірити це до старту, а потім отримати перекласифікацію, доплати й листи від податкової. Анонс повного відео. У повному відео я детально пояснюю різницю між Gewerbe і Freiberufler, розповідаю, що конкретно можна робити як фрілансер у Німеччині, і показую, як правильно звернутися до Finanzamt письмово або особисто, щоб отримати чітку відповідь саме для вашого випадку. Посилання на повне відео в описі.